Вітаю! Після новорічних змін в земельному законодавстві в суспільстві знову загострилися дискусії щодо ринку землі. З цього приводу не зайвим буде нагадати, що наразі в Україні заборонено продаж земель сільськогосподарського призначення державної і комунальної власності. Все, що стосується ринку землі, це тільки продаж чи іншим способом відчуження приватних земель. Але з цього правила є один виняток, а саме можливість викупу земель сільськогосподарського призначення фермерами. Це передбачено пунктом шість прим перехідних положень Земельного кодексу України. І умови такого викупу, на перший погляд, дуже привабливі. По-перше, викуп здійснюється за нормативною грошовою оцінкою, тобто не потрібно проведення експертизи, без проведення земельних торгів і з розстроченням платежів на десять років. Попри це, що норма вже діє не перший рік, фермери все ще вагаються скористатися цим механізмом. Чому? На перший погляд, особливих переваг немає. Крім того, що треба викласти чималі кошти навіть з розстроченням платежів, різниця непомітна. Так само володієш земельною ділянкою, так само нею користуєшся, сплачуєш ті ж самі податки. Насправді все виглядає трошки інакше. Почну з останнього, з податків. Дійсно, і за постійне користування, і за власність фермер сплачуватиме земельний податок, не орендну плату. Але земельний податок за постійне користування може бути збільшений аж до дванадцяти відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Це передбачено Податковим кодексом України. І місцева рада, яка встановлює ставки місцевих податків, може це зробити будь-якого року. По-друге, треба розуміти, що постійне користування не дає можливості розпоряджатися землею. Тобто не можна земельну ділянку, скажімо, передати в оренду, тільки господарювати в своєму фермерському господарстві. І нарешті не можна сприймати постійне користування як довічне, як таке, що назавжди. Дійсно, воно не передбачає встановлення строку, але можливість його припинення все ж таки існує. І ця можливість особливо актуальна у, е, під час воєнного стану. Чому? Земельна ділянка може знадобитися для потреб оборони. Так само, до речі, як і земельна ділянка приватної власності. Але якщо земельна ділянка у власності, в цьому випадку відбувається викуп для суспільних потреб чи з мотивів суспільної необхідності, тобто власник отримує компенсацію ринкову, ненормативну, вартість цієї ділянки. Якщо ж земельна ділянка перебувала в постійному користуванні, то вона просто вилучається без всякого відшкодування.
Тому висновок дуже простий. Перш ніж дбати там про збільшення свого земельного банку чи про викуп земельних ділянок у орендарів, можливо, ви про це вже замислилися, подбайте про те, щоб перевести постійне користування землею у приватну власність, звісно, якщо земельна ділянка досі перебуває у вас в постійному користуванні. Дякую за увагу.